Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, а, скільки потрібно робуксів, що, щоб е, створити дуже крутий скін. Ну, дивіться, по-перше, дивимося. Так, це готові вже скіни. По-перше, дивимося футболку е, або худі якесь там, дивіться. А, такс. Наприклад, ну дивимося, як створити бюджетний скін. Наприклад, ось таке, а, там, наприклад, ось така футболка. Беремо там за е, шістдесят п'ять робуксів штани ось такі, бачите. А, ось ці штани. Далі беремо а, футболку, зараз покажу, за скільки беремо. Так, беремо футбол. Так, е, зараз я вам хочу показати, як беремо. Ось та, наприклад, беремо ось таку футболку з. Так. Ось таку кофту за п'ять робуксів. Далі аксесуари. Беремо ось такий аксесуар за п'ятнадцять робуксів. Е, бачите? Або беремо ось такий аксесуар за п'ятдесят п'ять робуксів, за сто робуксів. Ну, я вам рекомендую, знаєте, взяти який аксесуар? Взяти, по-перше, ось такі бро-, бронежилети, ось такі мечі за п'ятдесят п'ять робуксів. От, і ще крилья. Це так, далі хет, це лице, яке я вам рекомендую взяти. Ну, візьміть собі. Так, ну, по-перше, ось таку зачіску шістдесят п'ять робуксів. Далі. А, анімація. А, ну візьміть ось таку анімацію за вісімдесят робуксів. І візьміть лице. Зараз я вам покажу, яке. І візьміть собі ось таке лице там, ну, за сімдесят п'ять робуксів, чи ось таке за двадцять п'ять, можна ось таке за тридцять п'ять. І виходить, скільки потрібно, щоб зробити е, норм, бюджетний скін в Роблоксі, десь чотириста-п'ятсот робуксів. А якщо ви хочете взяти готовий скін, то візьміть ось такі за сто сімдесят робуксів або ось такі за шістсот шістдесят п'ять. Бачите, дуже крутий скін. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, скільки коштує створити а, більш-менш бюджетний скін в Роблоксі, але все одно е, я вам не рекомендую багато донатити в Roblox. Знаєте чому? Тому що якщо взламають ваш аккаунт, просто ви залишитеся без робуксів та без аккаунта. І тому всім до побачення, всім гарного дня.